Питання по суті. Я дуже підтримую Івана Богдановича, що він звернув увагу, сказав, що треба системно підходити. Тому, значить, ми написали листа голові обласної державної адміністрації ще одного, воно має прийти до вас. І мова ставиться про що? Кардинально, так як поставлено питання по воді, що ми не знали, скільки річок всохло, скільки ставків, скільки у нас джерел. Катастрофа, ніхто нічого не знає. От пані Едуард і Орест Васильович, ви маєте перелік підприємств по всіх галузях, які дають які стоки і куди вони потрапляють?
Маю.
Орієнтуємося, звичайно.
Я маю всі дані.
Орієнтуєтесь, да? Скажіть, скільки приписів підприємствам, що вони мають бути закриті, якщо не буде зроблено очисних споруд? Хай рік, два, три. Скільки таких приписів є?
Дивлячись в кожному конкретному випадку, якщо приходиш на підприємство і бачиш, що в нього є дозвіл на спецводокористування і передбачено скидати на загальноміські очисні споруди, в нас підстав давати припис немає. Якщо б він скидав просто в водний об'єкт без очистки.
Слухайте, давайте подивимося на правду. Е, всі річки в області фактично мертві. Про що ми кажемо?
Ні. Ну ви мене, ви мене запитали конкретно.
Ми, зна... ми знаємо наперед, коли який цукровий завод отруїть яку річку. Я вам приклад приведу. Копичинці, м'ясопереробне підприємство. Всі бачили в інтернет-мережі, що річка червона, як кров.
Червона.
Ви бачили, да?
Звичайно, ми виїжджали.
Бачили. І що зроблено? Річку отруїли на десять років, там нічого не буде живого. Які заходи? Ми знаємо, що ми знали раніше, що він це робить, тільки масово. І ви наперед все знаєте. Тобто, пропозиція яка? По новій зробити реєстр, покажіть його громаді всіх підприємств, харчопереробних, м'ясопереробних, сільськогосподарського призначення, які стоки і куди вони потрапляють. І почати системну роботу так само, як по воді. Без того ми будемо, Андрій весь час буде рахувати, скільки риби загибло. Це ж абсурд, це дурість. Ми знаємо наперед, що там буде, і тут оце можна розглядати безкінечно. Розумієте? Вони скільки років сирзавод потужним підприємством був. Він був фінансово здатний зробити свої очисні споруди. Ви чого не ставили питання, щоб вони мали очисні споруди?